Розглядаємо це питання з позитивним настроєм. Як відомо, Нідерланди вже багато роблять – від систем П П О «Patriot» до F шістнадцять, П З Р К, співпраці з дронами на один чи чотири мільярди, радарів проти дронів тощо. Ми розглянемо, що ще можемо зробити щодо заяв пана Трампа, і будемо діяти відповідно. Радий, що Європа та США сходяться в цьому питанні. Вважаю, що п'ятдесят днів, про які заявив пан Трамп, це досить тривалий термін. Це аж до другого вересня, думаю, це задовго. Але ціную, що вони бачать. Путін зволікає, і нам треба посилити тиск на Росію. Також я слідкую за законопроектом сенаторів Грема і Блюменталя, який має вісімдесят сім співавторів. Рідко бачив такий довгий список співавторів – вісімдесят сім зі ста сенаторів. Важливо, що США діють, і ми діємо разом як Є С. Сподіваюся, скоро ми зможемо схвалити вісімнадцятий пакет санкцій. Маємо підтримувати Україну військово і не військово, а також посилювати тиск на Росію. Це єдиний шлях вперед.